Вітаю вас! У другому семестрі ми з вами продовжимо вивчення Scratch, і буде ще в нас одна тема – це комп'ютерні презентації. У розділі «Алгоритми та програми», тобто середовище Scratch, ми з вами вивчили вже програмні об'єкти та програмне опрацювання подій, вкладені цикли. Сьогодні ми з вами розглянемо вкладені розгалуження, розпочнемо їх вивчення, і далі залишиться ще одна тема у цьому розділі. Сьогодні в нас теоретичний матеріал, і ми розпочинаємо тему «Вкладені розгалуження». Що ж таке розгалуження? Давайте подивимось на ось ці два малюнка. Розгалуження бувають повне і неповне. Блок схема повного розгалуження полягає в тому, що в нас є певна умова, яку ми маємо перевірити. І якщо ми ставимо питання, і відповідь на питання буде так, виконується одна послідовність команд, а якщо ні, виконується інша послідовність команд. Наведу приклад із життя. Коли ми переходимо дорогу по світлофору, так? Перевіряємо умову. А, світлофор зелений? Так. Переходимо дорогу. Світлофор зелений? Ні. Стоїмо, чекаємо зелений сигнал світлофора. Це в нас буде приклад повного розгалуження. Є ще неповна форма, або називається неповне розгалуження. У нас також є перевірка умови, але виконуються дії тільки в разі відповіді на цю умову так. Наприклад, ти зголоднів? Так, іди поїж. Ну, інших умов немає. Наприклад, на вулиці йде дощ? Так, візьми парасольку. Або на вулиці йде дощ? Так, залишайся вдома. Тобто інших альтернатив немає. Тобто це у нас прості такі а, алгоритмічні структури. Це їхні блок-схеми. Повне розгалуження і неповне розгалуження. Як ці дві структури реалізуються в Scratch? Отже, у Scratch, у групі команд керування у нас є ось такі блоки, скрипти, які мають наступний вигляд. Якщо ось в нас було в блок-схемах ромбік, а тут шестикутник, перевіряється умова, то ось сюди вкладається послідовність команд один, тобто якщо відповідь буде так, ось сюди вкладається послідовність команд, якщо відповідь буде ні. Це у нас приклад повного розгалуження.
Крім повного розгалуження, ми говорили, що є ще неповне розгалуження. У нас є так само перевірка умови, і ми знаємо, що неповне розгалуження працює тільки якщо відповідь буде так. Отже, якщо є певна умова і відповідь так, сюди вкладається послідовність дій команд. Це може бути одна команда, може бути декілька команд. Повернемося до вашого підручника. Це були у нас прості розгалуження, так? Але ми говоримо про тему вкладені розгалуження. Наприклад, розглянемо блок-схему встановлення будильника. Вона буде мати наступний вигляд. У нас є одна умова. Завтра робочий день, тобто коли робочий день і необхідно зранку вставати до школи, у нас буде одні дії. Встановити будильник, наприклад, на сьому годину ранку. Якщо ж вихідний, субота, так, а ми ходимо, наприклад, на якийсь гурток, і нам потрібно вчасно встати, тобто ми можемо поставити годинник на восьму годину. Ну, якщо це не робочий день і не субота, ми можемо встановити будильник на іншу годину ранку або взагалі не встановлювати будильника. Отже, починаємо спочатку. Завтра робочий день? Так, встановити будильник на сьому годину ранку. Завтра робочий день? Ні. Завтра субота? Так. Встановити будильник на восьму годину ранку. Завтра субота? Ні. Встановити будильник на дев'яту годину ранку. Ось вам одне розгалуження, так? І друге розгалуження, яке є всередині ось цього першого. Так як в нас є цикли, вкладені цикли і зовнішні цикли, да? Так само є і з розгалуженнями. Отже, фрагмент алгоритму називають вкладеним розгалуженням. Вкладені розгалуження – це фрагмент алгоритму, у якому одне розгалуження міститься всередині іншого розгалуження. Повернемося в Scratch. Якщо я візьму а, повне розгалуження, так, уявімо, що це в нас перше розгалуження. Ми тут запитуємо, завтра робочий день? Так. Ставимо будильник на сьому годину. Наступне вкладення йде. Якщо ж ні, так, по схемі йде. Якщо ж все ж таки ні. Перевіряємо інше розгалуження.
Якщо ми будемо ставити будильник і на суботу, і на неділю, то нам неповне розгалуження сюди не підійде. Нам необхідно взяти ще одне повне розгалуження. І перевіряємо. Завтра субота? Так. Візьму іншу трошки команду. Ставимо будильник на сім. Завтра субота? Ні. Ем, не знаю. Виконуємо якусь іншу команду. Ясно, що тут в мене зараз приклад зовсім не по тому, не по тій блок-схемі, але я звертаю вашу увагу на самі розгалуження. У нас є зовнішнє розгалуження, ось це велика дужечка, так? І є внутрішнє розгалуження. Обидва розгалуження є повні, оскільки є команда інакше. Якщо то дія один, інакше, якщо певна умова, то дія один, інакше буде якась інша дія. Діти, запишіть в зошитах тему уроку «Вкладені розгалуження». І далі запишіть наступне, що ви зараз бачите на екрані. Розгалуження може бути. Замальовуйте дві блок-схеми повного і неповного розгалуження і під ними приклади скриптів, тобто блоків зі Scratch. Діти, запишіть наступне визначення. Вкладені розгалуження – це фрагмент алгоритму, у якому одне розгалуження міститься всередині іншого розгалуження. При необхідності ставте відео на паузу. Розглянемо приклад вкладеного розгалуження для розв'язку наступного завдання. Нехай задано натуральне число. Якщо воно ділиться на три, то потрібно його розділити на шість. Щоб число ділилось на шість, воно повинно ділитись і на два, і на три одночасно. А ознаки подільності на два і на три ви знаєте. Тоді маємо наступний алгоритм. Розглянемо розв'язок цієї задачі за допомогою блок-схем і вкладених розгалужень. Давайте розберемо спочатку ось те, що ми бачимо візуально. Ми бачимо умовний блок, стрілочку ні і так. Після стрілочки ні в нас немає ніяких дій. Тобто це в нас буде розгалуження неповне. За стрілочкою так є певна дія і потім ще одна умова. В умові за стрілочкою так є певна дія, за стрілочкою ні немає. Тобто це у нас буде неповне розгалуження. Тобто в цій задачці в нас є два неповних розгалуження. Тобто вкладене неповне розгалуження у неповне розгалуження. Отже, розв'язок задачі. Початок. Взяти натуральне число. Отже, сьогодні на уроці ми з вами пригадали, які бувають види розгалужень, і розглянули вкладені розгалуження повні і вкладені розгалуження неповні.
Ваше завдання – опрацювати сторінку сто сто чотири вашого підручника. Розгляньте, будь ласка, малюнок і визначте, який тип вкладеного розгалуження зображений на цьому малюнку. Відповідь обговоримо на наступному уроці.